Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ», і сьогодні ми з вами поговоримо про те, що таке сімейний добробут. Поміркуй, що таке добробут? А ось що насправді означає це слово. Добробут – це матеріально-побутове забезпечення, достаток сім'ї. На що ваша сім'я витрачає гроші? На житло, на витрати, на їжу, на одяг, за комунальні послуги. А яке значення має поняття гроші? Ну, гроші – це якась купюра, якою можна оплачувати за якісь послуги. Пропоную вам переглянути відео.
Максимко, йдемо зі мною, я тобі щось покажу.
Мама, ми будемо неподалік.
Дивись, це справжні мушлі. Я такі бачила в мультиках.
У мене є книжка про підводний світ. Насправді їх і 100 видів, а може й більше.
Тисяча або мільйон.
А ти знаєш, що мушлі колись були грошима?
Ні, знаю, що гроші бувають паперові або металеві копійки.
Коли ще жили печерні люди, у них не було таких грошей. Взагалі тоді грошей не було, а товари просто обмінювали один на одний. Наприклад, зерно на рибу.
Тобто риба й зерно були грошима?
Можна так сказати. Найбільше цінувались товари, яких було мало. Люди, які ними володіли, вважалися багатими. Одними з найвідоміших грошей колись були мушлі. У них ще така цікава назва – каурі.
Уяви собі!
Ці мушлі використовувалися як гроші багато тисяч років тому в Африці, Індії і навіть в Америці. В індіанців вони були. Ось це так. Як на мене, дуже незвичними грошима були великі круглі каменюки з діркою всередині. За розмірами вони були як ми з тобою, або навіть ще більшими.
А як же тоді люди з ними ходили в магазин?
І ще не було магазинів. Аби щось купити, їх котили. Вони були круглої форми для зручності.
Мама мені дає кишенькові гроші. Деколи 20, деколи 50 гривень, якщо кашу всю з'їм і чемно поводжуся. Дивись, вони паперові. Навіть не уявляю, як я змогла би носити камінці в рюкзачку.
Так, паперові гроші – це дуже зручно. Перші паперові гроші з'явилися в Китаї. Марічка, а ти знаєш таку африканську країну Зімбабве?
Так, я з мамою щовечора вчу назви країн. Мадагаскар, там пінгвіни з мультика живуть. У Єгипті ми були минулого року. А ще Конго, Уганда, Танзанія, Ефіопія, Кенія, Туніс, Гана, Гвінея, Нігерія.
Так от, у Зімбабве є одна купюра в 100 трильйонів доларів.
Ого, а скільки ж це нулів?
Це одиничка й 14 нулів. А у 20 столітті в Угорщині була купюра в мільярд трильйонів доларів.
Максимко, а моя мама й тато мають карточку. Нею вони розраховуються в магазині, якщо хочуть щось купити. Це також гроші?
Це електронні гроші. Можливо, скоро вони замінять паперові купюри й металеві монети. Коли ми виростемо, то їх точно вже не буде. Я взагалі думаю собі купити біткоїни. Мій дядько Микола працює фінансовим консультантом. Треба його розпитати. Марічка, дивись, нам продають морозиво.
Ти думаєш, нам продадуть морозиво за мушлі?
Навряд, але давай спробуємо.
Так, ми з вами тільки що переглянули історію виникнення грошей. І дійсно, ми з вами зараз звикли до електронних грошей, ну, особливо ваші батьки. Зараз попрацюємо за підручником. Члени сім'ї ведуть спільне господарство, допомагають одне одному, разом долають труднощі, радіють успіхам. Що роблять ще? Вони живуть разом, розподіляють сімейний бюджет, люблять і поважають один одного, ведуть домашнє господарство, разом проводять вільний час. Так ведуть себе члени сім'ї, допомагають одне одному в радості і горі. А отже, і ведуть спільний добробут. Що ж таке добробут? Левенятко нам з вами проведе словникову роботу. Добробут – це ступінь задоволення певних потреб людини. А що таке бюджет сім'ї? Ви про це вже чули. Бюджет сім'ї – це планування, під час якого враховують усі доходи і витрати сім'ї за певний період, у його накопиченні беруть участь усі члени сім'ї. Наприклад, родина, мама, тато та дитина. Мама й тато ходять на роботу. За те, що вони ходять на роботу, вони отримують заробітну плату. Мама і тато складуть дві свої заробітні плати, і у них вийде бюджет сім'ї. І цей бюджет сім'ї вони будуть витрачати на потреби родини.
Ось, будь ласка, подивіться, за допомогою малюнка ми з вами з'ясуємо, з чого складаються доходи сім'ї. Сімейний бюджет – це може бути заробітня плата, стипендія. Це якщо дитина навчається в університеті, за свої знання вона отримує грошову винагороду, яка називається стипендія. Пенсія і доходи від домашнього господарства. Все це може складати сімейний бюджет. Наприклад, зараз у нас такі умови, що є родини, які проживають з бабусями і дідусями. Так ось, їх пенсія теж входить до сімейного бюджету, тому що у них є, вони ведуть спільне домогосподарство і є витрати. Отже, ще можуть бути доходи від домашнього господарства. Наприклад, якщо в родині є якесь господарство, яке приносить додатковий дохід. Наприклад, хтось в родині займається бджолами. Далі мед з-під бджіл продають і отримають грошову винагороду. Оце і є доходи від домашнього господарства. Або, наприклад, хтось в родині тримає курей. Кури несуть крашанки, люди їх продають і отримують доходи. Оце доходи від домашнього домогосподарства. Вони є не у всіх, але все ж таки є родини, у яких є цей доход. Все це складає сімейний бюджет, бюджет родини. Подивіться, що ж таке грошові доходи? Це гроші, які заробила та отримала ваша сім'я за певний проміжок часу. А що таке заробітня плата? Це грошова винагорода, яку виплачує власник підприємства працівникові за виконану ним роботу. Батьки ходять на роботу, власник підприємства, він їм платить за те, що вони виконують якусь роботу, заробітну плату. Вона є основним джерелом доходів більшості сімей. Так і є. Давайте з вами за схемою назвемо види грошових витрат. Які бувають витрати? От родина заробила сімейний бюджет і бувають наступні витрати. Це те, куди гроші витрачаються. Ось, витрати бувають обов'язковими, непередбачуваними і необов'язковими. Що відносять до обов'язкових витрат? Це продукти харчування, це обов'язкові витрати, це те, без чого родина взагалі ніяким чином не може прожити. І вони є обов'язковими. Це продукти харчування, одяг, взуття, за житло, комунальні послуги, податки, транспортні послуги та на освіту. Далі непередбачувані витрати. Це, наприклад, якщо хтось захворів, потрібно відремонтувати якусь побутову техніку або автомобіль. І необов'язкові витрати. Це ті витрати, які є необов'язковими, але вони приносять задоволення і комфорт для родини. Це може бути купівля будинку, автомобіля, електронної апаратури, предметів розкоші. Отже, що таке витрати сімейного бюджету? Це грошові витрати на придбання чи споживання чого-небудь членами сім'ї. Поміркуй, які витрати на цьому тижні здійснювали члени вашої родини. Я думаю, 100% на продукти харчування. Можливо, батьки на цьому тижні комусь придбали якесь взуття чи одяг, тому що на подвір'ї стало прохолодно. До якої групи витрат вони належать? Подумайте. Ось, наприклад, якщо батьки витрачали кошти на продукти харчування, то це витрати які? Обов'язкові, без яких прожити неможливо. Подумайте, коли члени вашої родини збільшують витрати. Так, найчастіше це в нас відбувається перед якимись святами. Молодці! Я вам пропоную прочитати параграф на сторінці 60. І давайте попрацюємо за змістом прочитаного. Що необхідно зробити, перш ніж здійснити покупки? Ви прочитали, дайте відповіді на запитання. На які продукти потрібно зменшити витрати, а на які збільшити? Яких ще правил потрібно дотримуватися перед покупками? Які витрати сімейного бюджету, на ваш погляд, важливі для фізичного розвитку людини, а які для розвитку внутрішнього світу?
Молодці, попрацювали. Давайте тепер поміркуємо, для чого потрібен сімейний бюджет взагалі. Сімейний бюджет потрібен для того, щоб правильно розподіляти гроші, щоб їх вистачило до наступного надходження грошей. Наприклад, батьки отримали заробітну плату, і вони повинні так продумати і розподілити сімейний бюджет, щоб цих грошей вистачило до наступної заробітної плати. І ще він повинен для того, щоб накопичувати гроші на відпустку чи дорогу річ. Наприклад, якщо потрібно придбати якусь дорогу річ, то потрібно розподілити свій сімейний бюджет так, щоб можна було ще відкласти якусь частину заробітної плати на купівлю якоїсь дороговартісної речі. Виявити непотрібні витрати, уникнути боргів, щоб не було боргів. А що ж таке борг? Подивіться. Це те, що потрібно повернути, наприклад, гроші. А ось, діти, для вас практичне завдання. Уявіть, що батьки виділили вам на тиждень 50 гривень кишенькових грошей. Разом з товаришем чи подругою обговоріть, які покупки ви зробите. Чи вистачить вам цих грошей на тиждень? Поставте відео на паузу і уявіть, і подумайте, які покупки ви зробите на 50 гривень. Молодці! А тепер запам'ятайте наступне. Щоб правильно розпоряджатися сімейним бюджетом, потрібно вести його облік, контролювати і планувати. Облік слід вести для підрахунків доходів і витрат. Наприклад, які доходи родина отримала і які витрати вона зробила. Контролювати гроші потрібно для того, щоб уникнути незапланованих витрат. Отже, на сьогодні урок завершено.